Ми тако собі йшли, думали, що то якась пожежа. Якщо ні, то вже нові європейські технології до нас прийшли, дороги ремонтують. Кажуть, хлопці, дивіться. Я кажу, та у вас трактор горить. Кажуть, та то не переживай, то нові технології, латаємо дороги. А ну йдемо подивимося, як то роблять. Ну йдемо зі мною. Ну все, дорогу роблять, бачиш? Дорога нормальна. Хлопці, у вас там трактор горить. Що так має бути? Має бути так. Все. Коротше, дороги робляться, трактор не горить, то так має бути. Слава Україні!
Україні слава!
Так що трактор не горить, то нормально в нашій європейській державі. Лопатами там трохи, зубилами, молотками хлопці кидають. Ну, так то так. Так що я за Херсон спокійний, дивлюся, дороги нормальні. Ну, будемо жити.